Так, друзья, всех с добрым утром. Ось заїжджаю я вже в Дніпропетровську область, Запорожську область покидаю. Виїхав как бы з Нікополя на трасу. Заправочка БРСМ, там уже переночував. От, зараз он уже 7:30, і ми двигаємося в сторону Павлограда. Зараз поки переїдемо Дніпр. Ось дивіться, і Запорозька область. Отак рукою помахали. А встрічає нас Дніпропетровщина. Напомню ще раз, що сьогодні в мене буде дві точки вигрузки. І на цьому наша робота буде окончена по вигрузках. От. Так що думаю, десь, мабуть, до часиків 12 ми роботу закриємо і собі потихоньку, не спеша, поїдемо додому в сторону Києва. Так що всім приятного просмотра, удачного робочого дня. А ми, друзья, полетели. І так, заїхали ми вже в місто Дніпро. Надо було мені заправитися, то прийшлося звернути сюди в город. Ну а тут, як завжди, пробки. Заправочка якраз була на проспекті Слобожанському. Погано, що по ньому грузовикам нельзя, там би якраз фінішна пряма у мене була. А так, к сожалению. Опять вертаємося туди, откуда мы, друзья, приехали. У нас, кстати, тоже це вигрузка є, помню, вигружався. Ось вулиця Артільна. Сьогодні в мене цієї загрузки немає, не знаю, чи заказують ці клієнти, чи не заказують. От. Ну, взагалі, у нас тут вигрузка є. У нас дві в Дніпрі. Одна тут, і друга, виходить, як виїжджати на Кривой Рог. І так, виїхали ми вже на фінішну пряму. В'їхав уже в Павлоградський район. От считай, із самого Дніпра отака ось дорожка. Вона ще при мені робилася 3 роки назад. Ну, поки ми, слава Богу, ще ями не появилися, я так вам скажу. Ось така от красота. Ось такі були б дороги, звісно. Їзда було б одно удовольствие. Подивіться. Погодка супер, зараз он 17 градусів показує, а в Дніпр як був заїхав, так 9 градусів було, зараз 17.
Ще якихось кілометрів з 15 нам, і вже буде Павлоград. Дві точки вигрузки у мене. Одна на одному кінці города, друга тут на в'їзді. Если хто местный, возле автостанции. Вот. Так що вигружаємося потихоньку і вертаємося вже обратно на Київ. Итак, мы с вами, друзья, добрались. Місто Павлоград. Сейчас где-то километров 7 по городу проїхати мені надо до першої точки. Ось така Павлоградська територіальна громада. Так, друзі, їду вже на останню точку вигрузки. От що значить, означає, коли не виспався. Сейчас быстренько проскочить нам на світлофор. О, проскочили. Кстати, то налево дорога пошла на этот, на Харьков. На Лозоватка чи Лозова, Лозова. От. Короче, я був протупив, поїхав оце ж сюди. Це зараз куди сюди зараз їду. Оце. Считай, скільки. Ну, кілометрів 5 проїхав лишніх. А тоді подивився, йо-моє, да це ж точка в мене как би по-другому розставлені, то прийшлося, короче, назад вернутися. Вигрузив, а тепер вже їду на останню вигружатися. Короче, жара з'їдає, я вам скажу. Плюс що не виспався. Зараз 23 градуса в Павлограді. Ну, город, я скажу, слава Богу, цілий. Може, десь там по окраїнах, не знаю, по центральній трасі, слава Богу, все нормально, все ціле. Я там, считаю, в центрі вигружався, теж как би нічого такого не бачив. Так що тут поки ми, слава Богу. Так, все, друзі, повигружалися. Он сходив в АТБшку. Ось магазинчик, де я вигружався. Взяв, короче, собі маленький перекусик. Зараз буду он ще по дорозі їхати, десь заїду. В кафе треба буде якогось гаряченького перекусити. І десь будемо вже швартуватися. Можна так сказати, зараз мені ще скільки тут? Десь минут 35 у мене їзди є до 4,5 часов. Тоді станемо на 45-ку. О. Отдохнемо. І ще 4,5 часа в нас буде. Не знаю, побачу, може, десь і до Харківської траси десь доїду. Буде, короче, видно. Наперед зарікатися не буду. Так що спасибо всім, хто додивився відео до кінця. А ми, короче, друзі, все, вже вигрузилися. Лупашим додому.